Вона сиділа і дивним виглядом дивилася на репродукцію золотої осені. Десь на периферії слуху все ще лунав невдоволений голос свекрухи, але слів не розібрати. Поки Діана Костянтинівна розпиналася, Світлана думала про те, що ця картина нагадує їй рідне селище. Там протікала така ж неширока річечка і також росли берізки біля самого берега. Дітлахами вони збирали там березовий сік, а в особливо спекотні дні купалися, перепливаючи водоймище туди і назад на швидкість. Глибина там була зовсім невелика, місцеві буренята спокійно переходили, але їм, дітям, здавалося цілим подвигом подолати ці бурхливі потоки. Світлані не раз влітало від батьків за те, що поверталася з напівпорожньою тарою, але дівчину це не зупиняло, і щоразу вона знову бігла на берег річки. Спочатку скупатися і вдосталь поплавати, а потім там під березою поплакати про нерозділене перше юнацьке кохання, а потім і на побачення, які незмінно призначалися на улюбленому березі молоді. Там Світлана вперше поцілувалася, зовсім не по-дорослому, але тоді їй здавалося це таким значущим. Їй здавалося, у той момент вона виросла і подорослішала. Всі ці думки вилетіли з її голови миттєво. Варто було подивитися на невдоволену матір, яка зустрічала її біля хвіртки. Тоді з нею провели таку розмову, що дівчині надовго розхотілося крутити кохання. Мати не била її, навіть не кричала. Просто посадила за стіл, зітхнула і підсунула до дочки чашку з молоком і скибку свіжеспеченого хліба. «Сідай і послухай, доню». І вона уважно слухала, жахаючись, як, виявляється, все відбувається. Так мати тоді провела з нею розмову щодо стосунків між чоловіком та жінкою та про наслідки, до яких такі стосунки можуть призвести. А тепер ти розумієш, адже ми про тебе піклуємося. Вона мовчки кивнула і наступного разу, коли її покликали зустрітися біля берізок, відмовилася. Вся її увага тепер зосередилася на навчанні. Не сказати, що Світлана різко записалася у відмінниці, але хвости підтягнула і поставила за мету вступити в місті. Подружки посміювалися, називали її боягузкою. Хлопці дражнили і сміялися, мовляв, горда, ціну собі набиває. А вона не звертала уваги і тільки зітхала, часом не в змозі впоратися зі злістю. Натомість мама більше не заводила таких серйозних розмов, а тато похвалив та пообіцяв особисто відвести доньку на вступні іспити.
Їх Світлана здала на відмінно, пробившись на бюджетне місце. Їй дали кімнатку в гуртожитку, тато допоміг перевезти речі та почалося нове життя. Там дівчина теж не розмінювалася на короткі романчики з однолітками. Відшивала їх різко, коротко і ґрунтовно, нікому нічого не пояснювала і ні з ким не ходила. Перший рік закінчила вона чудово, а влітку поїхала додому, допомагала батькам, вечорами виходила до берізок. Не на побачення, просто побачитися з подругами, посидіти на колодці, попліткувати, поділитися тим, як минув рік. Хтось за цей рік уже встиг вийти заміж, хтось кинув навчання і почав працювати. А були й ті, хто привезли, що мовиться, у Подолі, і тепер ховалися за щільними фіранками своїх будинків, уникаючи пліток. Світлана нікого не засуджувала, але для себе вирішила, що вона так ніколи не вляпається. Мати з батьком не переживуть, якщо вона, не дай Боже, приїде додому якось вагітна. Довчилася спокійно, отримала диплом спеціаліста, знову поїхала додому, вирішивши взяти короткий перепочинок, перш ніж розпочне пошуки роботи. І ось там, на березі річки, дивлячись на рівну, як дзеркало гладь води, Світлана раптом усвідомила, що немає в неї більше подруг. Вона ні з ким не сварилася, просто всі заміж повиходили і виявилися зайняті сім'єю. Тепер річковий берег пустував, сумуючи за колишніми веселощами і чекаючи, коли ж підросте нове покоління. У душі оселилася туга, і тим вона була сильнішою, коли мати раптом нарікала, що донька одна з класу залишилася в дівках. «Доню, та що ж ти все одна та одна, сусіди онуків нянчать, а ти нас навіть із нареченим не познайомиш». Дівчина розгубилася, не знаючи, що відповісти матері. Благо вступився батько. Чи не ти втлумачувала їй, щоб не поспішала? Чого тепер бідкаєшся? Хочеш, щоб вона тобі привела першого зустрічного? Ну, та я ж... Тоді краще помовчи, всьому свій час і взагалі. Настав час уже подумати про те, з чим ми доньку в доросле життя відпускаємо. Світлана насупилась. Що це тато говорить? І мама якось дивно дивиться. Доню, ми тут думали, давно думали та відкладали. На квартиру, звичайно, не вистачить, але якщо попрацювати, докласти, то можливо. Ну, загалом тримай. Їй вручили пухкий конверт із різними купюрами, розцілували і посадили вечеряти.
Подяку слухати не стали, махнувши рукою. Та про що мова, доню? Ми ж батьки твої, ми ж батьки твої, це наш борг. До кінця літа вона повернулася до міста, винайняла невелику квартиру і влаштувалася на роботу. Пощастило, що за фахом. Обіцяли не лише кар'єрне зростання та хорошу практику, а й високу зарплату, якщо проявить себе. Проявила, та ще й як. 5 років без відпусток і зранку до ночі. Завжди на підхваті, відгукувалася на будь-яке прохання, навіть вихідний, навіть якщо температура. Було й підвищення та премії, які Світлана відкладала у свою скарбничку. А ще був Святослав, новенький в їхньому колективі. Прийшов зовсім недавно, але вже зарекомендував себе як співробітник, який подає надію. Він з неї очей не зводив і кілька разів натякав на побачення, але в останній момент губився і запрошення не вимовляв, і тоді вона наважилася сама. В черговий раз, коли він зупинився біля її столу, підняла погляд і просто запитала: «Чи можемо прогулятися після роботи? Погода сьогодні прекрасна». Він кивнув, і з цього його жесту почалися їхні стосунки, які незабаром стали більш серйозними. Про весілля заговорили, з батьками познайомилися, вирішили, що відзначать у кафе, по-скромному запросивши тільки рідню та найближчих друзів. Для колег було влаштовано окреме свято, яке схвалило саме начальство. Тут, звісно, молодим довелося витратитися, але й подарунки були виправдані. Начальник так узагалі виділився, подарував молодим ліжко. Та у нас квартира крихітна, поставити навіть нема де. Розгубилися молодята і переглянулись. Обидва подумали, що непогано було б придбати власне житло. Увечері після роботи про це й поговорили. У мене є деякі заощадження, але цього не вистачить, засмутилася Світлана, що навіть за 5 років не зібрала всієї суми, щоб придбати житло. Свят почухав бороду, пожував губи, потім повів плечима. Мила, та я б допоміг, але я не маю того, що в тебе є. Може, кредит чи іпотеку?
Тут знову підсобив начальник, дізнавшись про те, що молода сім'я сумнівається, викликав до себе Світлану. Чув, що ви думаєте про кредит? Ні, краще не беріть, надто високий відсоток. Ти, Світлано, у нас давно, я подумав, що наша фірма могла б допомогти. Так він видав їй суму під розписку, взявши натомість обіцянку відпрацювати обумовлений термін у його фірмі. Світлана погодилася, тим більше вона й не планувала змінювати місце роботи. Квартира була куплена. Поступово вони зі Святом заповнили її меблями та своїм життям. Чоловік привіз від матері свій комп'ютер та улюблене крісло. Вона купила на барахолці репродукцію картини, що нагадувала їй рідний край. Коли все більш-менш устаканилося, у гості завітала свекруха. Що дивно, з речами. Свят при цьому ані трохи не здивувався і прийняв матір, що кажуть, з розкритими обіймами. Діана Костянтинівна поводилася в гостях, як удома. Щойно розібрала речі, тут же почала роздавати невістці вказівки. Та навіть здивувалася від такого нахабства. А ввечері за вечерею мати Свята її зовсім здивувала. Ну, загалом ось що, запам'ятай, невістонько, промовила це жінка, не обтяжуючи себе навіть пережовувати їжу. В цей будинок без мого дозволу твої батьки не увійдуть. Мій син і я відтепер твоя сім'я. Тих колгоспників забудь і викресли, нема чого ганьбити наш рід. Чоловік щось відповів матері, а Світлана дивилася на картину і мовчала. Думки її помчали додому, до рідних людей, які ніколи б у житті не сказали такого, як Діана Костянтинівна. Жінка прослухала, чим закінчився монолог свекрухи. Але судячи з того, як швидко та зникла у своїй кімнаті і як грюкнула дверима, Свят сказав матері щось, що та і образилась. Цілий тиждень вона з ними майже не розмовляла, а якщо відкривала рота, то тільки для того, щоб нагадати про те, що в цьому будинку вона головна, і дорікнути синові та невістці в непокорі. А потім раптом у двері задзвонили. Був вечір, Свят пішов у душ, свекруха замкнулась в кімнаті і, судячи зі звуків, дивилася телевізор. Світлана ж готувала вечерю і нікого не чекала. Відчинивши двері, вона застигла з відкритим ротом, а потім кинулася на шию батькам.
Їх побачити вона точно не очікувала. Так, вони цікавилися адресою, але вона й подумати не могла, що тато та мама приїдуть. І тут рипнули двері і випливла свекруха власною персоною зі своєї барлоги. А я не зрозуміла, а чому це у нас чужі в квартирі? Світлано, а я що тобі говорила про таких гостей? До тебе туго доходить? Чи ти чекаєш, поки я попрошу тебе на вихід? Тож дивись, можу й зараз допомогти зібрати речі. У квартирі мого сина не буде стороннього нікого. Тут непрохідний двір. І тут терпець невістки скінчився. Вона метнулася до ванної, забарабанила у двері, вимагаючи чоловіка вийти, а потім зникла у їхній спальні, звідки повернулася з папкою. Святослав з'явився мокрий і здивований із рушником на стегнах. Світлано, що сталося? Вона вказала на його матір. Поясни їй нарешті доступно, чия ця квартира. Або я тобі присягаюся, Святе, ти зараз же підеш слідом за своєю матір'ю. Він нервово смикнув куточком рота, потім різко повернувся до Діани Костянтинівни. Мамо, ти знову? Хіба я вже не говорив тобі? Ця квартира Свєти. Навіщо ти влаштовуєш цей цирк? Скільки можна? Жінка пирхнула. Вона твоя дружина, ти її утримуєш, а я твоя мати, і в мене тут прав не менше, а навіть більше. Я не хочу, щоби все це село тут стирчало, вижени їх негайно. Світлана сіпнулася, як від удару, і сором'язливо глянула на батьків, а потім схопила свекруху за руку, підтягуючи до себе, розкрила папку і засунула їй прямо в обличчя. Читайте, якщо не розумієте. Ось розписка, ось ордер на право власності, договір купівлі-продажу. Усюди моє ім'я, ви тут ніхто, і я вас все ще не виставила тільки тому, що Свят просив обійтися без скандалів. Але знаєте, Діана Костянтинівна, не вийде. Так що прикусіть свого роздвоєного язика та марш збирати речі. Якщо за півгодини ви не покинете квартиру, я викличу поліцію і вас, як кримінальницю, виведуть під конвоєм. Святику, допоможи матері, вона вже додому їде.
Чоловік, не кажучи ні слова, кивнув і, підхопивши матір під лікоть, повів, ігноруючи млявий опір жінки. Незабаром вони стояли вже з валізами. Свят так само вів мати під руку. Таксі я викликав, дочекаєшся внизу на лавці і запам'ятай, мамо, більше з твого боку ніяких гостей. Приїдеш, коли ми покличемо. Дострибалась? Сказав, як відрізав, і вивів матір за поріг. Спустився з нею, допомагаючи знести сумки, і повернувся через кілька хвилин. Тесть та теща так само стояли мовчки, розгублені в передпокої. Ви вибачте, її в голову щось вдарило, мабуть, вік. Вона не буйна, просто каже, не думаючи. Ви проходьте, ми дуже раді. Розрядив він атмосферу і посміхнувся, спіймавши лагідний погляд дружини. Світлана одразу кинулася влаштовувати батьків, ставити чайник і готувати вечерю. Ну а Діана Костянтинівна вирушила додому, проклинаючи невістку, її нахабну рідню та власного сина. А вже наступного дня вона розповідала сусідкам про те, як її добре зустріли діти, як вона відпочила та які душевні родичі у її невістки. Їй усі заздрили і навіть уявити не могли, що все сказане небилиці, щоб, не дай Бог, не зганьбитися. Друзі, якщо вам сподобалася моя історія, прошу підтримати мене лайком та підписатися на мій канал.